Для Севастопольського інституту Української академії банківської справи Національного банку України День знань по-справжньому став святковим. Ще 4 роки тому мало хто вірив, що на Севастопольському пустирі постане не лише вищий навчальний заклад, а елітний у державі та поза її межами інститут банківської справи. Як цей день зустріли студенти та викладачі, далі у репортажі нашого кореспондента.
Вже з вівторка студенти розпочнуть заняття у Севастопольському державному вищому навчальному закладі економічного спрямування. Протягом урочистого заходу з радісною подією Днем знань вітали усіх студентство, їх батьків, професорів, викладачів та всіх співробітників інституту. За словами ректора університету банківської справи, цей рік особливий. У ході реорганізації вищої освіти України йде розширення вищих навчальних закладів. Це торкнулося і університету банківської справи Національного банку України.
В этот Новый год мы вступаем немножко в измененном составе, потому что Севастопольский институт банковского дела, который был в составе Академии, решением правления Национального банка присоединен к университету банковского дела. И сейчас университет объединяет в своем составе 5 институтов. Это Львовский, Черкасский, Харьковский, Севастопольский институты банковского дела и институт магистерского и последипломного образования в городе Киеве.
І хоча Севастопольський інститут ще дуже молодий, вже зараз він є одним із прикладів відданого служіння одному з головних пріоритетів нації – освіти. За словами директора цього вузу, керівництво не гнатиметься за кількістю студентів. Перше місце належатиме якості освіти, стержнем якої буде економічна спрямованість. І вже зараз Севастопольський інститут банківської справи має свої особливості, які значно впливають на якість навчання.
Особенностью университета является то, что это вуз, который использует не только теоретические знания, которые даются студентам, но очень активно используется такая форма, как участие в учебном процессе практиков, как центрального аппарата самого Национального банка, так вот и коллег наших с коммерческих банков, которые работают и здесь, в Севастополе, в Крыму и в целом Украине. В принципе, на наше приглашение, на приглашение самого университета откликаются, как правило, все профессионалы, которые, естественно, хотят, чтобы смена, кадровая смена молодым поколением была на том уровне подготовки, когда доучивать их на рабочих местах не надо было бы.
Попереду юнаків та дівчат напружена робота з опанування обраних професій. Хочеться побажати усім студентам цього вищого навчального закладу успіхів в навчанні та незабутнього студентського життя. І сподіваємося, що завдяки роботі молодих фахівців у майбутньому наша держава дійсно вийде на одне з перших місць у економічному розвитку серед європейських країн.